Подвійне свято. Свято останнього дзвоника і відкриття меморіальної дошки на честь нашого першого директора Синячова Ігоря Андрійовича. Школі і дітям. І слово надається директору опорного закладу Комаровій Олені Миколаївні. Прошу.
Синячов Ігор Андрійович був людина-новатор. Під його керівництвом була збудована школа та створено навчально-виховний комплекс. До реформи освіти ми були навчально-виховний комплекс, до складу якого входила загальноосвітня спеціалізована школа, центр позашкільної освіти та професійно-технічне училище. Це був єдиний в Україні комплекс, який включав ці підрозділи. Ігор Андрійович взяв курс на демократизацію. Ми були демократичною школою. Можна сказати, що новою українською школою, тому що в центрі у нас завжди знаходився учень, такий, який він є. Ми перші перейшли на автономну бухгалтерію, тобто автономний заклад у нас був. Вносили пропозиції, як зробити, щоб учень отримав найкращі знання за допомогою, порадою. Ми завжди будемо його пам'ятати як дуже найкращого директора, найкращого учителя і найкращу людину.
Заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, начальника управління освіти Южненської міської ради Баранецьку Олену Григорівну.
Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, колеги, педагоги, учні. Ви знаєте, мені сьогодні особливо приємно, тому що, я не знаю, мені здається, вже все місто знає, але я сьогодні можу пишатися, що я колись, як і ви, стояла на цьому майдані, тому що я є випускницею цієї школи. І коли у 87-му році ця школа відкривалась, ще працювали будівельники, ще збиралися меблі, ще фарбувалися стіни, 1 вересня 87-го року під керівництвом Ігоря Андрійовича Синячова відкрилась ця школа. І 1 вересня 87-го року я була однією з тих дітей, хто пішов до першого класу. Міг закласти оті основи людяності, щирості і вміння дякувати. Він був тією людиною, на яку можна було орієнтуватись. Людиною, яку можна було слухати. І ви знаєте, мені приємно про нього згадувати. Він завжди, ну принаймні зі мною, говорив з посмішкою. Він завжди був щирим, відкритим і завжди казав: «Приходь, я тебе навчу». І сьогодні мені дуже приємно, що частинка його душі, частинка його серця, яке він дійсно віддавав дітям, буде в цій школі назавжди. І ми завжди будемо пам'ятати першого директора нашої другої школи. Вітаю!
Дуже гарні слова. Нашу пані Надію, це начальник управління культури, спорту і відділу молодіжної політики.
Але зараз я хочу до вас звернутися не як посадова особа, бо для мене Ігор Андрійович, він був другом, сильним, мужнім, дуже розумним, сильним. Я ще раз це підкреслюю, бо коли він захворів, він дуже часто просто відмовлявся зустрічатися, бо він не хотів, щоб його бачили слабким. Ви знаєте, кожна людина, вона обирає собі якесь місце сили, куди вона приходить і надихається, де вона відпочиває, де їй тихо, затишно і де їй радо. От таке місце у мене було ваша друга школа. Я завжди, коли мені було дуже добре і хотілося, щоб тебе послухали і оцінили твою роботу чи твої успіхи, або навпаки, коли ти в розпачі не знаєш, що далі робити, ти приходиш сюди, він обіймає тебе і каже, все буде добре. І теж каже, я тебе навчу, або навпаки, слухає і каже, це дуже добре, навіть я у тебе чомусь повчусь. Тому я дуже пишаюся, що в моєму житті був Ігор Андрійович, велика людина, дуже щирий друг. Тому я його пам'ятаю, буду пам'ятати все своє життя. Під його керівництвом вони, може не зараз, може з роком, вони оцінять цю велику людину. Щиро вам дякую.
Дякуємо, дякуємо щиро. Шановні учні, вчителі, гості нашого свята, зараз під ваші бурхливі оплески. Все життя, кожну хвилину пам'ятаємо нашого першого.
Директора. Прошу, хлопці, наше право надається випускникам, учні 11 класу Гришко Кирило і Кучеренко Олексій. Квіти до пам'ятної дошки всім присутнім. Я бажаю сьогодні гарного, тихого, спокійного дня, гарного настрою. Дякуємо, дякуємо.
Вічна пам'ять нашому шановному. Щоб з покоління в покоління ми передавали пам'ять про цю прекрасну людину, яка все своє життя віддала саме вихованню підростаючого покоління. Вічна світла пам'ять Ігорю Андрійовичу.
Вшануймо пам'ять нашого першого директора хвилиною мовчання. Запрошую до нашого класу. Щиро дякуємо нашим почесним гостям за те, що ви до нас завітали, тому що я знаю, що ми всі знаємо, що ви дійсно пам'ятаєте нашого Ігоря Андрійовича. Він незвичайна людина і вніс багато в життя нашого міста. Дякуємо всім за увагу. Випускники, тихенько можете зайти до класів.